Доброго дня, любі друзі! У даному відео розглянемо, як заряджати акумулятор до кораблика Дельфін Xtream. Під'єднайте живлення від блоку 220 вольт або крокодилів від акумулятора до зарядного пристрою у роз'єм Input. Обов'язково перевірте правильність під'єднання крокодилів. Червона клема плюс, чорна клема мінус. У роз'єм Out під'єднайте акумулятор та під'єднайте роз'єм балансування. Перевірте, що роз'єм балансування під'єднаний правильно згідно інструкції. Перейдемо до інформації на зарядному пристрої. Натисніть центральну кнопку та перевірте параметри зарядки. Тип акумулятора LiPo. Кількість банок 3S. Режим зарядки Balance Charge. Максимальний вольтаж банки 4,2 вольта. Ток заряду 3 А. Для зарядки виберіть старт та натисніть центральну кнопку. В дисплеї вказано вольтаж акума, час заряду, ток заряду та заряджену ємність. Для зупинки зарядки два рази натисніть центральну кнопку. Для відновлення повторіть попередню процедуру. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей, до побачення.